Всім привіт! Відео сьогодні буде для любителів екзотики, а саме томатів. Ось такі незвичні вони за формою, за кольором, за своїм розміром. До речі, якщо на каналі є такі люди, хто займається ось такими томатами незвичними, можете поділитися своїми сортами. Можливо, я ще щось докуплю. Обов'язково всі томати посіємо, провіримо, чи відповідають вони дійсності, тому що малюнки такі гарні, а що там всередині, то хто зна. І, до речі, як вам ця фірма «Сонячний березень», тому що беру я їх вперше, навіть не знаю. Перший томат гавайський ананас. Багато я читати не буду, тому що насіння багато, тому скажу, що маса його 600 грам, досить великий, такий червоний, полоску жовту. Так, далі у нас іде Єрусалим, такий серцевидний. Час дозрівання 90 днів. Ну, теж підв'язний, як бачите. Форма плоду серця і розмір 300-500 грам. Знаєте, був би непоганий, якби отак виросло. Ось досить цікавий томат. Це червоний пухнастий кабан. До речі, за ці пухнасті томати я читав. Навіть бачив, як вирощують, але то були гібриди. Тому не знаю. Цікавий такий томатик, він 100-200 грам його маса. І пише, що він матовий, він не блистить так. Так, далі банан червоний. Така сливка. Маса її 100-150 грам. Обов'язково відпишіть, що ви про них думаєте. Тому що я їх ніколи не вирощував. Так, ті, що я вирощував, це ось, дивіться. Night Rain. До речі, вони дійсно класні, оці томати. Спочатку вони сині з зеленим, потім вже достигають, ось такі робляться знизу червоні. І зверху вже так синіють. Дуже класні. Середньостиглий, теж підв'язний і маса його 50-80 грам. Невеличкі. Але томат непоганий. Ми вирощували їх, то класні. Так, далі у нас іде американський ребристий. Теж його вирощував.
Теж він під'язний і досить великий, вага його 300 грамів. І, до речі, ось такі були, такий він був нерівний. Далі взяли мулатку, всім відома. Ну і маса пише 600 грам, досить велика. Так, далі переходимо. Томат ківі, ось така сливка рябенька, така жовто-зелена. І вага її 100 грамів. Так, переходимо далі. Груша смарагдова. Ну, це такі томати й будуть зелені. Не знаю, я люблю ось таке щось незвичне. Маса її 100-170 грам. Теж під'язний, ранній. Так, далі йде зебра біла. Теж вони такі й будуть на вид. Вага її 50-100 грам, невеличка така. Теж під'язний. Середньостиглий. Ми їх взяли виключно для прилавку. Щоб не торгувати там, знаєте, самим огірком або там одним помидором червоним чи рожевим. Тому взяли ось трішки такого щось. Так, далі біла вишня. Здається, вирощував, але дуже давно. Рання, теж під'язна і маса 400 грам. Великий такий томат буде. Все посадимо, все провіримо. Так, труфіля. Труфіля в нас, я їх вирощував. І різні, і жовті, і чорні, і червоні були. Тому стійка сливка, скажу, вони в мене пропали від фітофторозу останні. Це рання сливка, теж під'язна. Ну, я її не підв'язував, все росло так. Одним великим кущем, але стійка. Далі томат індіго. Теж він чимось схожий до того, що я показував. Він невеличкий, 80 грам. Так, далі йде шерхан. Ось такі непогані. Теж він під'язний і маленький, 60 грам лише одного томата. Ну і далі йдуть гіганти, грейпфрут. Тут пише, що маса плоду може досягати до кіло 200 і ранньостиглий теж під'язний. Ну, не знаю. Я думаю, знаєте що, якщо залишити на одному стеблі один томат і якось там нормувати теж китицю, там залишити один-два помидори, можливо, виросте. Можливо, не знаю. Посадимо це все ми у відкритому ґрунті, звісно, десь там за теплицями, щоб не пекло сонце. Обов'язково все посіємо, провіримо самому деякі сорти, які я не вирощував. Цікаво, що з них вийде, особливо сонячний березень.
Тому що відгуки чув по них різні, не знаю. Ось такий непоганий. Провірить, чи він буде пухнастий, чи ні. Цікаво так. Добре, друзі, ось такий короткий, бистрий вам огляд. Пишіть, що думаєте, коментуйте. Ну і, як завжди, далі буде. Всім пока.